Так. У Білопільському територіальному центрі традиційно відбуваються зустрічі, їх важко назвати заняттям, університету третього віка, де збираються наші ветерани, заслужені люди. І от вони тут збираються, спілкуються один з одним, і поспівають, і є можливість ось і вишивати, є можливість, і займатися рукоділлям. І керівник цього відділення Тетяна Вікторовна Щігло. Розкажіть, будь ласка, що тут сьогодні відбувається?
Сьогодні у нас засідання нашого факультету. Сьогодні ми співаємо, розспівуємося. Сьогодні ми п'ємо чай. Хочете послухати? Будь ласка.
Хочемо послухати, подивитися, чим займаються тут люди, вибачте, да. Так, тут я вже бачу колектив такий вже згуртований.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто прийма
Не буває,
той горя не знає,
а хто прийма не буває, той горя не знає.
Ой, я приймак, ой, я приймак, ой, я й горе знаю, кулаченьки, а під боченьки, та й спати лягаю.
Кулаченьки, під боченьки, та й спати лягаю.
Як поїхав приймаченько у поле орати, та й не дала, а йому теща хліба солі взяти.
Йому теща хліба й солі дати.
Оре, оре, приймаченько, на шлях поглядає, усім жінки несуть їсти, а йому немає. А
Несуть їсти, а йому немає.
Іде, іде, приймаченько, у дудочку грає, ховай теща, хліб і сало, іде приймаченько.
Хліб і сало, іде приймачище.
Не успів же приймаченько на лавочку сісти, наказала, а йому теща неси курям їсти.
Наказала йому теща, неси курям їсти.
Щоб ті кури поздихали,
А каша згоріла, ой, як мені приймати, життя надоїло, ой, як мені приймати, життя надоїло.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто прийма не буває, той горя не знає.
А хто прийма не буває, той горя не знає.
Молодці, я вам дякую. Скажіть, будь ласка, ви давно спілкуєтесь в цьому університеті третього
Давно,
Вже більше десяти років.
віку? Скільки?
Більше десяти років ми тут вже спілкуємося.
Один одного знаєте?
Кожний вівторок, кожну п'ятницю ми тут буваємо, ми тут
конечно.
Ми ще ж і в Дом культури ходимо на хор.
спілкуємося, нас чаєм угощають, нас бува з собою приносимо там якийсь бутербродик, бува там, ну, в общем, бува, всього бува в нас. Так що ми поки живемо, поки тут ходимо.
І незважаючи на те, що сьогодні важкий час, люди якби всі
Ну, а що
Ну, а що,
там, але ви...
робити? Ми цим трошки себе піддержуємо.
спілкуватися треба. І людей. Спілкуємось.
Так само і людей.
І ми, і ми навіть спілкуємось і поза цією громадою, можна так сказати. Ми самі спілкуємось, збираємось, теж чай п'ємо. У нас Дмитрович грає, а ми співаємо.
А ми співаємо.
Гармонія при нас,
Це да, да.
Вася при нас.
живе, живе вдома, так що не, не, не тягайте її нікуди.
Все добре, я вам дякую, ми вам бажаємо успіхів. А що б ви ще хотіли побажати от в університет третього віку? Які б ще, які б ви ще хотіли зробити?
Та ми вже казали, тут у нас був, був у нас тут такий опит, ми вже казали, нам би комп'ютер, щоб нам повчитися на
Угу.
Транспорт якби був, якби щоб виїзди.
телефонах, нам коштів би як виділили, щоб ми кудись могли поїхати.
І щоб ми виїжджали, щоб ми, під- ми підтримували не тільки себе, а людей.
От ми були в Коянівці, ми були, вітали там і виступали там.
Понімаєте, да, саме такий період, що
Якби був транспорт, оце було б добре нам виїзди. Десь, може, в якісь інші села, як
Підтримати людей, так?
просто піддержать
Оце піду на вулиці, живу, там дача.
підтримати людей.
Рая. То коли ви прийдете, поспіваєте?
Ми літом там буваємо.
Люди, люди, люди просять, люди хочуть.
люди просто просять.
І ми літом йдемо на дачу, там у нас річка, посідаємо, поспіваємо, погуляємо і в порядок.
І не тільки річка, і колодязь, там і красота така, ну, на природі ж.
І колодязь, все там.
Молодці. Ну, я вам дякую за вашу таку небайдужість,
Оце таке, дядька.
І ми дякуємо вам, що ви нам
за те, що ви зберігаєте силу духу і сподіваюся, якимсь чином все-таки поліпшимо заняття цього, знайдемо, можливо, якусь техніку чи щось зробимо так, щоб ваш, щоб ваш настрій передався іншим людям.
Ну да, треба нам трошки внимання більше вділити. Хоча Наталя Васильівна нам дуже багато вділяє уваги.
Оце саме важливе.
Ми їй дуже вдячні, вона молодець, вона нас ніколи, не, як сказати, не,
Молодець, вона молодець. Да.
не
не, не, не обіжає.
Не обіжає,
Отак по-нашому.
Вітає завжди нас, привітає і
Завжди.
внимание всегда, да.
словом, і, і ділом, як кажуть, хтось щось таке, якась допомога, яка все нам допомагає. І гуманітарну тут дають нам, і все у нас тут добре.
Да, нас тут взагалі. Ми дуже, ми дуже
Ну, все.
Привіт, приветствую.
раді і ми хочемо сюди ходити.
Ну і добре, я вам дякую теж за ваш настрій, за те, що ви підтримуєте один одного і створюєте загальний настрій, того, що Не просто сидіть і нить і казати, що ой, все погано.
Приветствую. Более недалеко.
Ага, і серце болить, і ноги болять. Та вже в нашому віці страшно навіть сказати, скільки нам років.
Нічого.
Нічого не болить.
А ми держимося. Ми крепкі.
Молодці.